Вітаю, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я хочу запропонувати вам послухати казочку. Але щоб дізнатися назву казочки, треба відгадати мої загадки. Слухайте уважно. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Правильно, діти, це мурашка. Наступна загадка. Наче сонце серединка, пелюстків біла хатинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку Ромашка. Молодці, діти! А наша казочка так і називається «Ромашка і мурашка» автора Віталія Савченка. Казочка дуже цікава, тож слухайте уважно.
На галявині лісу росла собі ромашка, одним однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато інших квітів. Та лише ромашка була одна. І було їй дуже сумно, ні з ким навіть поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутиками-насінинками, увесь час повчають їх якнайдальше літати. А до ромашки нікому діла нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче. Озирнулася вона довкола і побачила маленьку мурашку. Гей, малечо, ти чого плачеш? Ой, а як не плакати, коли ніжечка дуже болить, відповіла мурашка. А що сталося з твоєю ніжкою? Стривожено спитала ромашка, бо була дуже доброю та завжди всіх жаліла. І я її подряпала, і тепер іти не можу. Бачу, воно хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко, сказала мурашка і знову заплакала. І справді потемніло, загриміло, а тоді пішов густий дощ. Ховайся! Крикнула ромашка і низенько нахилила свою голівку, створивши затишну й чарівну білу парасольку для мурашки. Ой, спасибі тобі, ромашечко, що заховала мене від дощу, але чим я тобі віддячуся? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені одиноко тут.
Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не закінчився. Мурашка розповідала, де бувала, що бачила, а ромашка уважно слухала та усміхалася. Раділа, що знайшла собі подружку. Коли дощик перестав крапати, ромашка підвела голову до сонечка, що з'явилося між хмарками, аби просушити свої пелюсточки. А мурашка зібралася йти додому. Куди ж ти із хворою ніжкою підеш, біднесенька? Зупинила її ромашка. Давай попросимо дядечка подорожника, хай полікує. Він добрий лікар. А дядько подорожник ріс поряд і почув про муращину біду. Тож дав він краплинку свого соку, а ромашка свою пелюсточку для перев'язки, та й полікували мурашці ніжку. Тут іще й дядько Джміль мимо пролітав, і ромашка попросила його допомогти мурашці дістатися дому. Він теж не відмовив, посадив її собі на спину та й полетів до мурашника. Ох, і дякувала мурашка новим друзям, а дядько Джміль підморгнув мурашці та промовив: Завжди пам'ятай, ніколи й нікого в біді не лишай. Тоді завжди знайдеться хтось, хто й тобі колись допоможе. Та й полетів собі, а мурашка помахала йому вслід лапкою і, задумана, пішла додому. Відтоді вона часто провідувала ромашку, розповідала їй про новини в мурашнику чи лісі, не забувала подружку. І якось також віддячила ромашці добром за добро. А було все так. Настав час ромашці висипати достигле насіннячко, а вітру, як на біду, нема. Насіння не рознесеться по галявині. Зажурилася наша ромашка. Ось тут і допомогла мурашка подружці. Покликала всіх своїх родичів, вони схопили кожна по насінинці, розбіглися в різні боки галявини, залишили там насіннячко та й пішли у своїх справах. А наша мурашка задоволено потерла лапку об лапку і сказала: Наступного року ти вже будеш на галявині не сама, не будеш сумувати. І підморгнула дядькові Джмелеві, що пролітав поряд. Добром за добро.
Що, малята, сподобалась вам казочка? Про кого вона була? Правильно, про ромашку і мурашку. Автор Віталій Савченко. А вчить нас казочка тому, що завжди треба бути добрими та дружніми, такими як ромашка, подорожник, джміль та мурашка. Дякую вам, любі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!